У Житомирському палаці культури маленьким містянам показали казкову виставу «На крилах мрій». На свято завітало понад двісті п'ятдесят дітей. Малеча занурилась в історію про легендарну пташку – Пшономирку, яка багато років тому захищала Житомир від темряви.
Я відчуваю, як відновлюються мої темні сили. Незабаром ми зруйнуємо дурнуваті мрії.
Маленькі глядачі разом із головною героїнею Лією вирушили у подорож між світами до містичного лісу, річки спогадів, поля забутих обіцянок та саду надій. Там вони мають знайти зерно світла, щоб повернути місту тепло та зимову казку.
Вам сподобалася вистава?
Так.
А що найбільше сподобалось?
Мені темрява. Там такий костюм крутий. Мені сподобалась ота дівчинка з оцей зайчик з, е, з біленьким волоссям і пташка.
Мені сподобалося, як виступали артисти, пісня сподобалася і їхні костюми, в які вони були одягнуті.
Серед акторів на сцені сьогодні був Олександр Поліщук. У виставі він виконував роль злого персонажа, який намагався завадити Лії та Пшономирці знайти зерно світла.
Така роль досить цікава, тому що я сам по житті дуже добрий, а там треба бути таким злим чаклуном, який ненавидить світла. І як так треба трошки себе перевертати, щоб так, знаєте, стати злим, а це...
Сьогодні я виконувала роль мешканець. Це якби лісові тваринки, які не, ну, не існує їх в житті, але вони існують в казці.
І що ти своєю ролі хотіла донести глядачам?
Хотіла донести, що мрії вони існують, їх треба поважати, що мрії обов'язково здійсняться і не варто не вірити в дивних істот.
Зрежисував виставу заслужений артист України Петро Авраменко. А головна мета цього театралізованого дійства – показати дітям, що сила мрії здатна змінити світ.
Мабуть, найцінніше в цій виставі, що здійснилася мрія однієї дівчинки, яка написала п'єсу. Це наша житомирянка Анна Пробатюк. Вона дуже мріяла, щоб її творіння, яке вона пише, було поставлено на сцені.
І от так сталося, що вона потрапила до наших рук, ми її прочитали, вона нам дуже сподобалася, що це не просто п'єса, це п'єса про наше місто.
Казкову виставу «На крилах мрій» покажуть у Житомирському палаці культури ще кілька разів до кінця року. Подивитися її можна буде одинадцятого, тринадцятого та шістнадцятого грудня. Покази проходитимуть двічі на день – о десятій та тринадцятій нуль нуль. Вхід вільний. Однак організатори просять заздалегідь зателефонувати до Палацу культури за номером нуль дев'яносто дев'ять двісті вісімдесят три п'ятнадцять вісімдесят один та погодити відвідування. Валентина Петрук, Ілона Усатия, телеканал Ск один.
Послуги реабілітації для дітей з інвалідністю віком від одного місяця до вісімнадцяти років безкоштовно надають на базі К Н П Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям.
Дітки в нас насправді тут з різною патологією, починаючи від захворювання опорно-рухового апарата, від захворювання нервової системи, також дітки з аутизмом, дітки з синдромом дефіциту уваги, вроджені захворювання, генетичні захворювання, синдром Дауна в тому числі.
У закладі доступна амбулаторна та стаціонарна реабілітації, а також паліативна допомога для діток, які страждають на невиліковні захворювання.
У нас в центрі є дуже багато спеціалістів, тобто у нас можливості реабілітації дуже великі. Це і фізичні терапевти, ерготерапевти, логопеди, корекційні педагоги, психологи, арт-терапію проводимо, терапію музикою теж дуже у нас ефективний такий метод реабілітації.
Центр обслуговує мешканців усієї області. Щомісяця реабілітацію проходять близько ста двадцяти діток.
Дітки із батьками, які з віддалених куточків нашої області, можуть приїжджати сюди і проходити реабілітацію постійно, тобто цілодобово, проживати тут і проходити реабілітацію. Протягом року дітки можуть проходити реабілітацію чотири рази на рік, безкоштовно повністю. Звичайно, у нас є ще й платні послуги, які не оплачуються Національною службою здоров'я. Це за бажанням батьків і за потреби дітям можуть додатково батьки оплачувати.
Житомирянка Оксана уже другий тиждень приводить на заняття з лікувальної фізкультури свою дитину. Розповідає, кожен спеціаліст центру справді на своєму місці. І навіть за такий нетривалий проміжок часу жінка вже бачить позитивну динаміку в поведінці малюка.
Дитина в мене три з половиною роки, дитина в мене з З П Р, вона не, не доросла до свого віку. Дитині дуже подобається кругом. В кожному кабінеті вона задоволена і виконує майже все, що від неї потрібно. От. Центр допомагає дуже діткам Піднятися на той рівень, на який вони повинні відповідати по своєму віку, по розвитку.
Нещодавно у центрі почала діяти і соціальна послуга раннього втручання.
Реабілітація дітей з нуля до трьох включає в себе навчання їх основних рухових навичок, також запобігання інвалідності і навчання дітей мови, мовлення, корекція психологічного розвитку і також, як я вже сказала, навчання основних рухових навичок, тобто це повзання, сидіння, ходіння, опори, ходіння, біг, присідання і так далі.
Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям знаходиться за адресою вулиця Корабельна, вісім. Потрапити туди можна за електронним направленням від педіатра, невролога або лікаря фізичної та реабілітаційної медицини. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал С К один. У Житомирі провели Кубок міста з параолімпійського виду спорту – боча серед осіб з інвалідністю. Участь взяли тридцять п'ять людей з області. Вік учасників від чотирнадцяти до сорока років.
У нас сьогодні представлені спортсмени всіх чотирьох класів Б С один. Це е, такі найскладніші форми ураження опорно-рухового апарату, такі як спастика, контрактура у дітей, е, клас Б С два і Б С чотири і Б С п'ять – це такі легкі форми ураження опорно-рухового апарату. Відповідно, ми і поділили так по класам, щоб дійсно в класах були діти з дітьми змагалися, дорослі з дорослими.
Матч складається з чотирьох партій. Учасники грають до переможної кількості набраних очок.
При зарахуванні, при зарахуванні, от білий м'яч є, кидає кожен учасник. До білого тут видно відстань між ними. Саме ближче, якщо м'ячі до білого, значить він виграє. Ось зараз, бачите, сині, сині виграють, сині виграють. два нуль поки. Ось один, ось другий. два нуль. Червоний це вже не, не, не входить сюди, поки два нуль.
До змагань долучився і Сергій Лебідь з селища Пулини. Каже, займається цим видом спорту понад десять років та бере участь у чемпіонатах. Сьогодні ж змагався із житомирянином.
Дуже запекла гра рівня чемпіонату України. Ми просто йшли м'яч в м'яч, і все було настільки так щільненько, щільненько, мусили пару раз перевіряти, щоб вже, ну, і хто і чий м'яч ближче, але, ну, все-таки виграв я.
Переможців обирали з кожного із чотирьох спортивних класів, а також окремо найкращих серед жінок та чоловіків. Ті, хто виборов першість, отримали медалі та подарунки. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал С К один.
Податкова знижка – це право громадянина України повернути частину податку на доходи фізичних осіб, який було сплачено із заробітної плати у разі здійснення певних витрат, передбачених законодавством. До таких витрат, які включають до податкової знижки, належить оплата навчання за себе або членів сім'ї першого ступеня споріднення або особи, над якою встановили опіку чи піклування, якщо кошти сплатили українським закладам освіти, страхові платежі та пенсійні внески за договорами довгострокового страхування життя, недержавного пенсійного забезпечення, за пенсійним контрактом з недержавним пенсійним фондом, оплата за користування іпотечним житловим кредитом, частина суми процентів за користування кредитом, витрати на будівництво, придбання доступного житла, суми витрат на сплату видатків на будівництво, придбання доступного житла, витрати на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб за певних умов, пожертвування та благодійні внески у вигляді пожертвувань або благодійних внесків неприбутковим організаціям, але не більше ніж чотири відсотки від загального доходу. Витрати на допоміжні репродуктивні технології, оплата допоміжних репродуктивних технологій, але не більше ніж сума, що дорівнює третині доходу у вигляді заробітної плати за звітний податковий рік. Оплата державних послуг, вартість державних послуг, пов'язаних з усиновленням дитини, включаючи сплату державного мита тощо. Щоб скористатися правом на податкову знижку, необхідно до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року подати податкову декларацію про майновий стан та доходи за витратами, понесеними у дві тисячі двадцять четвертому році, до контролюючого органу, в якому платник перебуває на обліку. До декларації додаються підтверджувальні документи, копії квитанції, чеків, платіжних доручень, копії договорів про надання послуг, документи про ступінь споріднення тощо, а також паспорт та реєстраційний номер облікової картки платника податків. Подати декларацію можна в один з таких способів: особисто платником податків або уповноваженою на це особою в орган Де Пе Ес за місцем обліку, надіслати поштою з повідомленням про вручення та з описом вкладення, через електронний кабінет платника. Важливо, якщо платник податку до кінця податкового року, наступного за звітним, не скористався правом на нарахування податкової знижки за наслідками звітного податкового року, таке право на наступні податкові роки не переноситься. Ще раз нагадаю, граничний термін подання документів на отримання податкової знижки тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зокрема, вже за вісім місяців цього року правом на податкову знижку скористалось три тисячі чотириста тридцять п'ять громадян області. За наслідками проведених розрахунків до повернення визначено шістнадцять з половиною мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб. Станом на сьогодні декларантам вже повернуто п'ятнадцять і сім мільйонів гривень. У розрізі понесених витрат найбільш популярною є податкова знижка за навчання. Подано дві тисячі шістдесят одна декларація, страхові платежі тисяча сто дев'яносто чотири та за користування іпотечним кредитом шістдесят вісім поданих декларацій.
Не втратьте можливість, скористайтесь своїм правом на податкову знижку. В разі виникнення запитань звертайтесь до Офісу податкових консультантів за адресою: місто Житомир, площа Перемоги два, центрів обслуговування платників за місцем реєстрації або телефонуйте на безкоштовну гарячу лінію нуль вісімсот п'ятсот п'ять п'ятсот двадцять один.